Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я хочу невеличким таким святом поділитися з вами. У нас сьогодні річниця весілля. Уже тринадцять років, як ми разом. Чоловік мені подарував квіти. Ці квіти я ще раніше подарував, вони вже трошки зів'яли, але шкода викидати. Розочки, напевно, вже викину, а це сухоцвіт. А це така краса трішки України, наче. Отакі рози подарував, троянди. Солодощі. Ось такі. І <laughs> я хотіла зошит товстий такий. Подарував через те, що учим німецьку мову і багато зошитів уходить, і щоб менше зошитів, наче все було в одному, то він такий подарував. А ще подарував штатив, тому що мій штатив залишився в Україні. Той, що кума подарувала. А тут такі ножки видвигаються, ставити можна на пол, на підлогу або на стіл. Даже ось, бачите, уровень тут. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Всім миру, добра, тепла, спокою і Божого благословіння. До наступної зустрічі. Всім бувайте!